Немає укриття, немає навчання. Близько шістдесят відсотків шкіл на Львівщині увійдуть до нового навчального року очно. Щодо решти закладів середньої освіти, до першого вересня батьки та педагогічні ради мають визначитися з форматом. Винятком є сто п'ятдесят чотири обласні школи, де немає укриття. Там іншої форми, окрім дистанційки, не буде. Про це повідомив директор департаменту освіти та науки Львівської ОВА Олег Паска. За його словами, навіть у школах, де є укриття, батьки можуть обрати для дитини онлайн-формат навчання.
Якщо в громаді є школа, яка точно буде вчитися дистанційно, тоді всіх дітей з інших шкіл, які вчаться очно, але їхні батьки обрали форму навчання дистанційно, можна спокійно підключити до цієї школи, яка буде, власне, проводити дистанційне навчання.
Додамо, цього року у школах на Львівщині навчатимуться майже двісті вісімдесят дві тисячі дітей. І наявний відсоток учнів В П О, а це близько трьох тисяч школярів, в області практично не вплине на освітній процес.